<laughs> Я казав, що ми сьогодні щось поламаємо. А от Діана натякає тобі на те,
Що
що тепер ми всі боком
Налаштовуємо.
ми в ліжку?
Показує?
в ліжку зі справою громад. Це хороший трилер.
Це буде інша передача.
Ну да, зараз ще ж на цей вот дитячий же час, тільки друга година.
Це днівний сон буде.
Боги ефіра, скажіть, ми в ефірі.
Показує! Починаємо все заново.
Все заново?
І все ж таки ми в ефірі.
Все заново. Добрий день!
Дубль 2. Насправді ми це вже говорили, але сьогодні ми почали не з того, що ми поламали рейдомайзер, ми поламали ефір. Тому з вами Антоніна, Володимир і
Привіт.
Гайдукевич.
Гайдукевич. Ймовірно, ми сьогодні ще щось поламаємо, але поки цього не сталося, ми зауважимо про те, що завжди на нашій донат-платформі, це твій текст, що я говорю,
Окей.
про нашу донат-платформу.
Завжди на нашій донат-платформі багато цікавих сувенірів, які можна отримати, зробивши невеличкий внесок у обороноздатність країни.
А краще зробити величкий внесок в обороноздатність країни.
Краще зробити, звичайно, величкий внесок і отримати дуже якийсь унікальний сувенір або багато неунікальних. От у нас деякі сувеніри тут розкладені, починаючи з магнітиків. О, магнітик. Портмоне. На жаль, без грошей всередині, це вже кожен самостійно там вкладає, що йому подобається. Футболочки різні. Нагадуємо, що у нас з'явились вже футболки в кольорі койот. Спеціально на, наскільки там того літа залишилося, да, за вікно так дивишся. Ну, але річ корисна.
От такое літо.
Унікальні сувеніри, наприклад, рештки, хто це у нас? Шахедів, які перетворено на пам'ятний сувенір, да, ночничок такий, який світиться в темноті, отут його підключаєш через USB, він світиться, такий гарний, унікальний.
Світильничок.
У нас все ще є трофейні шматки газпромівського прапору. Отут написано «Га», але це був «Газпром».
Ага.
У нас «Га», «Га», так і написано. У нас є кепки, такі кепки, такі кепки, різні кепки. У нас є от кухлики. Тут, наприклад, написано «Бавовна Тім», і футболка є «Бавовна Тім», і магнітик є «Бавовна Тім», можна прямо колекцію зібрати. У нас є різні кухлики. Чому я це кожен раз розказую? Я не хочу це кожен раз розказувати. Давай наступного разу будеш розказувати ти. Це грім, не лякайся.
Гримить. Благодатна пора наступає. Природу розкішна дрож пронимає.
Із заходу чорна хмара летить, гримить.
Що?
Класику читати треба, власне, прочитати. Зараз я і <laughs> розкажу про те, що є нашим сьогоднішнім головним лотом. Насправді це класика, літературна класика цієї війни. Ми розігруємо сьогодні книжки, які написані військовими блогерами. І це рефлексія на війну. Ну, тут не тільки військові блогери, це там блогери, які рефлексують на наше оточення, що зараз відбувається.
Написані патріотичними блогерами. Отак. Так буде правильно?
А непатріотичних блогерів не буває. Це араси.
Я знаю декілька.
Вот. А це араси. Погані люди. Отак. Тому весь цей пакет книжок отримає хтось із вас, а у вас сьогодні, точніше квиточків, які сьогодні були обміняні на ваші донати, 2710.
Я не знаю, там видно тепер відео чи ні. 2710 квиточків.
2710 шансів виграти, напевно, були ті з вас, які робили кілька спроб і робили кілька донатів по 100 гривень. Традиційно нагадуємо, чим більше ви робите донатів, тим більше гіпотетично спроб у вас щось виграти.
До речі, в цій лотереї в мене 3 квиточки, бо ми їх тестово купляли. І в мене квиточки номер 1, 2 і 4, здається.
І ти не виграєш.
Ну, то що ти починаєш? Що ти починаєш? Може, я виграю.
473 у нас заказчика було, як то кажуть, замовника квіточків.
О. Значить, хтось із 473 учасників лотереї отримає ось ці книжки.
А глядачів у нас було 8, коли ми включалися.
Причому варто зауважити, що ці книжки, більшість із них, я скажу дві, які без автографів і чому, вони з автографами авторів. Це Олексій Петров,
Це я, до речі, читав.
Українською чи першу версію?
Ні, я перше видання читав, я у Петрова віджав.
Горіха Зерня з автографом,
Раз.
Це я не читав, в неї не відізьмеш.
Горіха Зерня 2 з автографом, а вона однаково підписала? З вдячністю. Ні, не однаково. Два унікальних автографи. Горіха Зерня 3.
Горіха
А тут? А тут ще й відкриточка є. От так. Три унікальні автографи, бо вони всі різні за текстом. Дмитро Калінчук, пташки.
Пташники.
Пташники.
Пташники, да, з автографом. Не підказуй.
Гуманітарії.
Знову ж таки, Дмитра інша книжка, також з автографом. Третій вибір Мазепи.
Немає у нас тут книжки Валерія Прозапаса «Хроніка революції, війни та реваншу», якщо я не помиляюсь.
Так вона доїде? Нам...
Вона їде.
Вона їде, вона
Вона
Тобто ви її
їде.
їде.
виграєте, просто її нема тут.
Нова пошта.
У
В
Просто
нас
п'ятницю відправили, але
вона ще не доїхала до нас із автографом.
І дві книги, які без автографів. Просто з тієї причини, що автори більше не зможуть ні написати книжок, ні роздати свої автографи. Це Василь Паламарчук, «Військовий непотріб». Ось ця книжка. І в сьогоднішній день для нас всіх особливо болюче – це книга Гліба Бабіча.
Друге видання.
Так, це видання друге, і, ясна річ, теж вона без автографу. І ніколи не буде більше з ним. Все це буде ваше. За ваш донат. І цей донат буде до певної міри і помстою. І за Гліба, і за Василя. Тому що ми конвертуємо це в допомогу, а допомогу, напевно, що вже і цього тижня відвеземо тим, хто вміє мститися якісно. Крутим барабан?
Та не питання. Так. Поки що не зламаний генератор. Там, якщо ви побачите, від 0 до 2710.
А тут видно? Ді.
Ну, майже.
Да, від 0 до 2710.
Зараз я.
Все. Генерувати випадкове число.
І опа! Тран-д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 ан. О!
Я казав, що ти не виграєш.
975.
Ну, що ти за людина? Що ти за... Так от.
Квіток номер 975. І зараз секретні люди нам скажуть.
Маленьке звірятко, яке зазвичай загортає все у фольгу, зараз буде розгортати це все з інтернету, щоб нам сказати ім'я переможця або переможниці, які заберуть всю цю бібліотеку, плюс книжку Валери про запаса, яка ще до нас їде, але ви все отримаєте.
Кур'єр обіцяє бути до 20-го ОО.
Ну, відповідно, завтра це все поїде до вас.
Сам так.
А для всіх, хто так само, як я, сьогодні нічого не виграв, я хочу нагадати, що лотерея – це тільки, як це сказати українською, повод, я забув слово.
Підстава.
Підстава.
Привід.
Підстава. Привід це такий, це я знаю.
То привид.
То привид.
А це привід.
Боже, як складно.
Паляниця.
Паляниця я вмію казати.
Так. І так, наш переможець із славного місця героя Харків. І звати його пан Юрій. Ми вас вітаємо, пан Юрій. А щоб зрозуміти, який саме пан Юрій з міста Харків, наприкінці телефонного номеру 2782. 2782. Ми вітаємо вас, пане Юрію. Харків, тримайся.
Вітаємо пана Юрія і вдячні всім, хто купував квитки, всім, хто таким чином допомагає.
Хто донатив.
Донатив.
Донатив, донатив.
Ми не купуємо. І не продаємо.
Ми не продаємо.
Нічого не купував, нічого ми не продавали.
Ми міняємо. У нас все по-чесному.
Всі, хто обміняв свої донати на квитки, всім ми дуже вдячні, тому що таким чином ви допомагаєте Збройним силам України. І виграш – це не головне, а головне – допомагати ЗСУ.
Бібліотека поїде до переможця завтра. Всім спасибі за те, що ви були сьогодні разом із нами, дивилися. Ми спробуємо таки наступного разу все ж таки зламати рандомайзер. А сьогодні ми успішно ламали ефір. Дяка. З вами була «Справа громад».
Па-па.
Ми не в ефірі.